Добрий день, любі діти та шановні батьки! Запрошую вас до спілкування. Весна – це прекрасна, чудова пора року, коли прокидається уся природа після зимового сну. Сонечко піднімається вище, світить яскравіше і стає тепліше. Діти, давайте підберемо слова к слову сонечко навесні яке? Тепле, ласкаве, привітне, чарівне, ніжне. Сонечко нагріває повітря і заставляє сніг танути. В цей час з'являються перші квіти, первоцвіти. Навколо відчуваємо їх аромат. Вони тендитні, низькі, різнобарвні, стійкі, ніжні, пахучі. Подивіться, які вони чудові, красиві, весняні. Багато з них занесені до Червоної книги України. Крокуси, підсніжники, проліски, тому що опинилися на межі зникнення. Їх не можна зривати, викопувати, топтати. Давайте поближче познайомимося з першоцвітами. Підсніжник, пролісок, фіалка, мімоза, крокус. А зараз роздивіться, будь ласка, назвіть, які вони. Підсніжник який? Ніжний, низький, білий, пахучий, весняний, тендітний. Пролісок який? Блакитний, синій, весняний, ніжний, пахучий.
Фіалка яка? Лісова, весняна, низенька, дрібна, бузкова, тендітна, ніжна, пахуча. Мімоза яка? Дрібна, кругла, жовта, пухнаста, пахуча, ніжна, весняна. Крокус який? Весняний, польовий, жовто-гарячий, білий, бузковий, блакитний, багаторічний. Діти, а зараз роздивіться малюнок та назвіть, яку квітку я бачу. Я бачу фіалку. Я бачу підсніжник. Я бачу пролісок. Я бачу мімозу. Я бачу крокус. Я бачу нарцис. А зараз чого не стало? Фіалки, підсніжника, проліска, мімози, крокуса, нарциса. Діти, а зараз я вас запрошую порахувати першоцвіти. Одна фіалка, дві фіалки, п'ять фіалок, один підсніжник, два підсніжника, п'ять підсніжників, один пролісок, два проліска, п'ять пролісків, одна мімоза, дві мімози, п'ять мімоз, один крокус, два крокуса, п'ять крокусів, Один нарцис, два нарциса, п'ять нарцисів. Молодці! Ми гарно попрацювали. Перші весняні квіти запам'ятали. До нової зустрічі!